Вітання. Новий день починається без кави, тому що кави нема. Галинка забула мені відсипати. Їдемо. Починаємо дорожку нову. Треба кавки взяти на та заправка. Тут такий ресторанчик прикольний. Думаю, може щось взяти. Принесли поїсти. Скільки то коштує? 24,20. Там якась шинка всередині під яйцями. Ще хлібчики. Дуже смачно. Смачненько поїв. Був би час, то я би тут посидів тепер. Але ні, треба їхати. Це причіп закритий автовоз. Перевозять дорогі машинки в таких причепах.
Я от то йду і пригадую, що мені дружина казала, а навіщо їсти в ресторані, коли є цілий холодильник їжі? Ну, слушне зауваження, але ж, дружино, я ж тільки що пригадав то, що ти то казала, але я вже наївся. Кому цікаво, то 94-та дорога, місто Оклір, отут недалеко справа, а це, де я їв, це Осео.
In 700 feet, take the entrance to the left on I-94 East.
94-та дорога, штат Вісконсин. Я не пам'ятаю, тільки не можу пригадати, що це за exit номер. Truck stop TA. Ось так то виглядає. Тут бичок такий на постаменті стоїть великий. Байзон мене обігнав.
Continue on this road for 48 miles.
Hello, Байзон. Ей, містер Пес. Що ти там? Їдеш? <laughs> Заправився я тут на новій заправці на QuikTrip. Зараз мені мають дати чек про заправку і душ. Це я заїхав в штат Ілліной тільки. Зразу перший exit з боку Вісконсина. Населений пункт Белоїт. Так, тітонька сказала, що так не можна, бо в мене немає карточки. Відкривайся. Зараз, зараз. Отже, сказала на касі тітонька, що вона мені не має дати душу, не дивлячись навіть на те, що я заправив 190 галонів, тому що в мене немає ось такої карточки. Але вона така добра, дає мені просто душ. Але щоб я наступний раз активував карточку, як заправляюся, провів цю карточку, тоді в мене безкоштовний напій, безкоштовний душ і безкоштовний там ще щось. Забув, як воно називається. Все, пішли в душ. Щоб не бути як та свинка. Все, тут залишаю камеру.
Це, мабуть, це новий truck stop, тому що я тут їжджу часто, їздив, коли на Байзені працював часто, а на нього щось ніколи не потрапляв. Подивіться, як то воно все облаштовано. Папіри туалетні, зразу 4 штуки, 4 рулончики. Тут розкладається такий, якось розкладається такий столик, що сісти можна, кому важко під душем стояти. Тут все стандартно. Буває ще такий до одного оцього душу, ще може бути менший. Воно якось називається, не можу пригадати. Може бути ще менший отут собі, щоб на сидячи митися. Це так зроблено для людей, яким важко, з обмеженими руховими можливостями. Собачки. Так. А мені потрібно сік яблучний купити. Так захотілося. Ой, то не тут.
Yeah, my wife, you know where I am.
Все, можна на касу і до машини. Потрібно обійти, подивитися, щоб все було в порядку. Це він дуже брудний. Що там сідло ніхто не відшпилив.
Буду дивитися по погоді, бо якщо буде менше, більше погода добра, то мені треба на мийку заїжджати буде. Якщо не буде багато часу, то може на мийку самообслуговування. На мийці самообслуговування можна просто взяти пістолет і просто зляти без щітки, без води. Оцю сіль всю, бачите, що біле. Воно все буде ржавіти дуже швидко. Сьогодні коментар прийшов на канал. Ну, дятіна, написав Владимир. Я відписав Владимиру, що Владимир йде далі. І Владимир пішов. Тут канал не насичений якимись подіями, супер. Це просто рутинна, рутинна робота, щоденна буденність. Як живу, так і показую. Не кожна ж людина кожен день має якісь веселі пригоди, щось трапляється, щось відбувається. Ні. Зазвичай все спокійно і це добре. Будьмо. Хтось ремонтується так. Оця камера жорстко впала. Я думав, що їй капець буде. <laughs> Ви там нормально не струсилися?
З'їхав з траси, побачив заправку, на якій хот-доги продаються з цибулькою. Там сам собі збираю той хот-дог. Так мені захотілося. Я там не був, зараз потрібно розібратися, як заїжджати. Бачу, там якісь покрутитись треба трошки.
In a quarter mile, turn right on East Cedar Street, US 115.
Так, ага.
In 300 feet, turn left on Southeast Street.
Ось такий заїздик, трошки треба попетляти.
In 0.2 miles, make a U-turn if possible.
Знову ходжу, оглядаю, чи все в порядку, чи все добре, чи колеска крутяться, чи всі присутні на цьому транспортному засобі. Я себе в рейс не збираю, збирає мене Галинка в рейс. Ну, речі там всі, сумку, одяг, шмотки всякі, лахи. Взуття забула. Було холодно, я кажу, Галинку, треба взутися в якісь чобітки. Ну, взяв чобітки, а не взяв кросівок. А їду я зараз там, де тепло. Маю з собою робочі кросівки, але вони брудні, я в них машину мию. То доведеться мені ці кросівки вичищати, витирати, щоб вони хоча б трошки були подібні до тих, в яких можна в цивільне життя виходити. Ну, десь на тракстоп чи ще кудись. До ресторації. Бо в чоботах негарно ходити, коли всі будуть в тапочках. Якась свиня сміття викинула вже. А Галинка того разу щось взагалі. Каву забула дати, взуття забула дати.
Десь я щось не доробив, недообнімав. Трошечки підкупився так. Ай, не буду навіть казати, що то. Тут хот-доги. Гарний трачок. Петербілт чистенький, нагладжений. І мій. Водій ходить там, оглядає, чи все в порядку, чи також, чи всі колеска на місці. І йде в душ з сумкою. І це якраз означає, що він любить ту машину. Розумієте? Він буде 10 разів ходив, 10 разів дивився, чи все там добре, чи все там чисто, чи ніде нічого не капає. Хтось може сказати, це слабість. Машина є машина, аби гроші заробляла. Так більшість моїх знайомих говорить. Але ні, люди. Так, то є дійсно слабість. Але це не просто, щоб машина гроші заробляла. От, ось, бачите, він повернеться ще раз, бо ще десь побачив щось. Не знаю, чи ви мене розумієте. То треба тим жити, то треба бути тим хворим. Пішов. Може, вже не буде вертатися звідти. Трачок гарний, чистий, всередині. Всередині так, як в мене, я бачу звідси. Приборна панель. Ті показчики всі в хромованих обідках, так як в мене. Кермо таке саме, тільки замість дерева шкіра. Двигун Caterpillar по звуку чую. Ну і все. Він Він кращий. Він кращий. В нього багато любові вкладено було. А мій так на швидкоруч зроблений. Дивіться, що я маю. Два хот-доги. Зараз іду поїсти. Іду буду їх їсти, бо дуже хотілося. Тепер з тої заправки виїхати треба. А виїзд не там, де заїзд.
In 400 feet, turn left on South Chestnut Street, CR 21.
Не встиг. Населений пункт Лерой. Тут, де я. Біля Блумінгтона. Направо Блумінгтон, наліво Шампайн. Ми їдемо до Шампейну.
Quarter mile, take the entrance to the left on I-74 East.
Дорога I-74.
I'm gonna pull a tank tomorrow, bro. In forward. Hey, I'm fully endorsed now.
Continue on this road for 21 miles.
I am? Yep. Well, you got hazmat done yesterday. I see. Yep.
Вискочив на трасу. Зараз трошки траси, півгодини, а тоді
See you later, bro.
2,5 години сільських доріг. Вже по темному буду їхати, щоб до тракстопу доїхати, до якого я собі запланував.